Всім привіт! Йде в нас зараз вилуп індичат. Зараз будемо разом з вами діставати. Також вчора з'їздив за яйцем. Зараз вам покажу, за яким. Купив небагато, мало бути більше, але там людині не вийшло назбирати. Ну, але що є, я думаю, з того вийде нам зробити на осінь сім'ю. Зараз вам покажу. Так, ось таке яйце я купив. Це в нас від червоних бурбонів. Це в нас індик. Кажуть, що вони хороші, великі ростуть. То, що не подумав, після вчора заклав вже від своїх, так би заклав разом. Але нічого, думаю, якраз на 2 дні пізніше полізуть і буду точно знати, які. Я замовляв 15, але там холодно, не неслись. Ну, є 11, одним словом, яєць. Казав, що може зараз буде садити собі, що може через місяця півтори ще. Ну, але я не знаю, як буду бачити, бо в мене зараз дуже багато виводиться своєї птиці. Для того, щоб на осінь сформувати собі сім'ю, я думаю, мені цих яєць повністю хватить. Казали, що гарні, великі ростуть. Будемо пробувати, будемо бачити. Одне яйце я брав по 100 гривень. Побачимо, що з нього виросте. Також ось така у нас картина уже в інкубаторі. Там десь має бути ззаді, треба буде зараз подивитися, 6 яєць, які мали бути пізніше, але я не хотів, щоб вони встигло яйце просвічувати, то зараз всіх цих дістану, будемо зараз разом з вами діставати. Тут 3 каченятка вивелось, було 3 живих яйця, так, 3 каченятка і вивелось. І ось стільки індичат, не знаю, скільки їх тут є. Зараз будемо разом з вами їх діставати. Також ось я рахував, що сьогодні ніби 16-та доба перепілок, треба буде подивитись на яйце, може тих дістану, просвічу і переставлю їх на низ. І так, виключаємо інкубатор, відкриваємо, беремо ось такий ящичок. Так, ось такі в нас каченяточка. 3 штучки, ось таке з хвостиком, коричневе і ось таке красиве. Так, індичат у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, так, 15. Так, це шкарлупка, це незрозуміло. Перше подістаємо шкарлупки, щоб знати, що у нас тут і до чого. Так.
Так. Так, зараз дістаємо яйце, будемо світити. Опа. Ось стільки яйця. Зараз просвічу, чи тут щось погане, чи тут ще на інкубацію тих 6, і зараз все вам покажу. Так, ось 3 яйця ще вийшло в нас живих, що мають бути пізніше. І скільки тут у нас є? 5 в нас відійшло. Ось такі. Зараз я їх швиденько запхаю в інкубатор, хай гріються, і тоді буду робити порядок, закладати бурбонів. Вам все покажу. І так, 3 яйця тих індичих я якось вмістив сюди ще, перебрав. Потім тут трохи поставив на стоя. Зараз може виключу. Сильно разить, а так погано видно. Але одним словом, тут і поставив трохи яйця індичі настоячи. Хоча ніби не рекомендовано на такий інкубатор, але я поки що поворот виключив. Вони поки що постоять. Так вже курчата мають лізти десь у вівторок, вже я дивився, в повітряну камеру пробиваються. Було би добре їх опускати на низ. От якраз ось ці курчата це мої. І пару є тут з індиками, і там є пару ще голошей. Тут і весь лоток тих голошей, що я закладав, але ну, вже видно, вже четвертий день вже видно, але я ще не хочу перебирати, бо так може бути погано видно, я відкладав, воно буде добре, не хочу того робити. Я хотів викладати на низ вже перепілочки, але замінив їм тут, щоб не вимазувало знову шмату з тих, що було з індиків, поставив цю, зараз вона прогріється. Там була така резинка трохи, я хотів взагалі їх так і лишити в тому лоточку, але було дві губки, але все одно всі вони в горизонтальне положення мені не поміщаються, тому буду їх викладати. Зараз воно ось тут прогріється трохи та шмата, щоб не була холодна. І десь за півгодинки то все витягну і вам покажу. Курчаткам нам вже сьогодні шостий день, напевно, навіть сьомий, одним словом. Тиждень ростуть, ось там такі з червоною головою, з чубчиком. Це в нас бентамочка, і десь ще є дві. Ось цей слимачок живе разом з ними. Тепер буде мати ще три брата. Чують себе дуже добре, мали їх приїхати <laughs> забрати одні люди, другі люди. Так і не забрав ніхто. Одному вийшло задалеко, 80 кілометрів їхати, мав половину взяти, сказав. Ну, брат купив, то купив, то таке 80 кілометрів їхати за курчатами, то теж я б, напевно, не їхав. А інші щось там вийшло в них непорозуміння між собою і брати одним словом не будуть. Ось такі вони вже красиві, великі. Зараз піду вам ще покажу, що в нас робиться в загальному зі всім. Ще покажу ось тут, поки що вони так накриті. Гріються під такою лампою. Зараз піду робити брудер. Ось цей, що в нас тих три качати і індичатка, що тільки що вивелись. І зараз піду вам до стайні, покажу всю малечу, яка в мене на даний момент є. Так, ось так вже переклав на низ. Тут у нас я світив, вони, як я казав, в повітряній камері. Зараз повернемо. Так, ось тут в нас перепілочки викладені. 180 штучок вже я перекладав, вже йде накльовчик, вже співають. Сьогодні вечором, завтра, думаю, буде вивід. Як тільки вони закінчуються, одним словом, тільки вивели з індичата, зразу перепілки, як тільки вони виводяться, зразу перекладаємо це яйце на вивід курчат. Зараз йду робити брудера, бо в мене все зайняте, навіть індичата ще поки що в тазіку. І, так як казав, зараз покажу вам ще в стайні весь інший молоднячок. Так, ось такі в нас зараз справи в стайні. Тут у нас трошки зміни. Перепілочки в нас далі на висоті. Ось так воно виглядає збоку. Усе тут у нас молодші індичаточка заглядають. Мають такі кормушки саморобні, бо всі би не накупили. Тут в нас вибрані мастергреї сидять окремо. Вже такі от слони, чекаю, поки на дворі трохи потепліє. Там вже з кінця тижня показувало, що ніби має бути потепління. Підуть вони вже на сонечко на двірі внизу. Старші індичата теж такі гарненькі. Такі красунчики, спишку не включаю, бо спишки вони бояться. Зараз будуть товктися, поперевертають води. Ну і тут так само ці всі самі перші курчаточка. Ось так. Вони такі вже гарненькі, великі, їдять, п'ють. Ще теж є тут мастергрею пару в цій кліточці. Та кліточка в нас ось так притемнена, бо вони найближче до лампочки і трохи кусаються за яскраво їм. Ось так їм трохи притемнюю. Вони то трохи стягують за шнурочки. Я поправляю, але то таке. Ось така у нас тут ситуація. Перепілочки. Ось це все індичата, курчата. Тут 4 стоси курчат.
Перепілочки ніби, не знаю, я не збирав ось. Напевно, ще як вчора збиране яйце, перепілочки несуться. У них все добре. Ось такі справи. Там вже скоро будуть нові. Зараз іду швиденько робити, як мінімум, ще треба два брудера ось таких зробити. Потрошки працюємо. Ось такі ось відео про хазяйство. Буде завтра відео знову про вивід індичат. Кажу індичат, буде вивід перепелят. І думаю, що післязавтра будуть вже курчата виводитись. Ось такі ось справи. Всім дякую, що дивитесь. Кого що цікаве, пишіть, питайте. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.